Сьогодні четвер, одинадцяте серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій у Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин на прифронтових територіях Миколаївщини. Під удари росіян вкотре потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані у Галицинівській, Первомайській, Шевченківській, Широківській та Березнегуватській громадах. Зруйновані житлові будинки, школа та стадіон. Також внаслідок потрапляння уламків боєприпасів горіли лісові масиви та поля. Нині в миколаївських лікарнях знаходяться двісті вісімдесят вісім цивільних. Усі вони стали жертвами війни Росії проти України. Ще сорок шість постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Минула доба стала двадцять другим днем за весь час повномасштабної війни, коли армійці Р Ф не обстрілювали Миколаїв, заявив в ефірі національного телемарафону міський голова Олександр Сєнкевич. Більше про це далі.
Ніч з десятого на одинадцяте серпня в Миколаєві пройшла тихо. Останній обстріл зафіксували вчора о першій сорок.
А миколаївці вчора чули обстріли, але це було за містом. І можна сказати, що з радістю, що це була двадцять друга доба за весь час війни, коли нас не обстрілювали.
Раніше росіяни атакували житлові квартали міста з ракетних комплексів С триста. Однак минулого тижня українські військові розбили ці пускові установки на території Херсонської області. Зараз Миколаїв обстрілюють з далекобійної артилерії «Піон» та реактивних систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган».
Вчора вночі нас обстріляли касетними снарядами, і наші фахівці досі і сьогодні продовжують оглядати пошкоджені будинки, бо насправді багато з них просто без жителів, і ми не маємо точ-, точної інформації. Проте можна сказати, що вчора встигли зафіксувати пошкодження у тридцяти чотирьох приватних будинках. Це вікна, фасади, дахи. Це касетні снаряди, які реактивні системи залпового вогню, які випускаються знову ж таки з Херсонської області, і нам потрібно їх також знищити.
Прокоментував міський голова і підготовку до опалювального сезону. За його словами, нині тривають ремонтні роботи на одній з великих котелень, що постраждала внаслідок обстрілу. Загалом до пуску тепла в Миколаєві готові.
Головна проблема сьогодні – це якраз окремі будинки по місту, їх дуже багато. А саме проблема в тому, що після обстрілів чисельних ці будинки знаходяться без вікон. Тобто не просто немає скла, а в деяких місцях вилетіли рами. Насправді в деяких місцях навіть вилетіли двері міжпід'їздні, скажімо так. Тому сьогодні в нас задача – це не просто запуск котельних там чи достатня кількість газу, а сьогодні у нас задача Засклити, ну, будемо так мовити, засклити, бо ми плануємо закривати їх фанерою, О С Б і так далі. Це якраз закрити квартири від вулиці і для того, щоб дати можливість прогріти будинки.
Якщо раніше температурний режим в квартирах під час опалювального сезону був плюс вісімнадцять – двадцять один градуси за Цельсієм, цьогоріч ці показники знизяться. Також в місті планують організувати місця для обігріву. Туди в холодну пору року зможуть переселитися жителі знищених будинків. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Попри спокійну ніч в місті, піротехніки продовжують ліквідовувати нерозірвані боєприпаси, які залишаються на подвір'ях і дахах містян після обстрілів житлових кварталів. Військові радять не торкатися небезпечних знахідок та обов'язково телефонувати на лінію сто два. Як проходить робочий день саперів поліцейських, розкажуть мої колеги.
Дуже багато викликів.
Унікальні кадри із знешкодження боєприпасів надав пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. На них видно, як фахівці відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Миколаївській області знешкоджують ворожі боєприпаси. Роблять це на спецділянці.
До місць вибуху обов'язково треба заходити після того, як пройшло певний час, після того, як продукти згоряння вибухових матеріалів вивітрилися, їх вітром роздуло, щоб можна було працювати безпечно, без шкоди для здоров'я.
Щодня внаслідок обстрілів військ Р Ф у Миколаєві та області залишаються нерозірвані боєприпаси. Точну кількість на тепер порахувати складно. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для є новин.
За понад п'ять місяців війни чимало миколаївців стали волонтерами. Знімальна група телеканалу «Март» поспілкувалася з українською молоддю, яка з перших днів повномасштабного російського вторгнення працює на гуманітарному фронті.
Повномасштабне російське вторгнення активізувало чимало українців і змотивувало допомагати військовим та цивільним. Активна молодь теж долучається до волонтерського руху, аби бути корисною для свого міста та держави. Завдяки самоорганізації багатьох гуманітарних штабів та волонтерських центрів кожен охочий може обрати свій фронт роботи. Волонтер Юрій Степанець у перші дні війни створив телеграм-канал «Миколаїв Хелп» для комунікації з колегами та людьми, які потребують допомоги, аби ніхто з нужденних не залишився поза увагою.
Я просто дуже багато бачив, що в Фейсбуці багато репостів, там хтось намагається когось знайти. Я кажу, давайте якось акумулюємо ці наші сили для того, щоб люди змогли в одну, в одному якомусь інформаційному ресурсі побачити, що, де, як знаходиться. І потім уже я в закріплених робив дуже багато посилань на то, як люди за кордону можуть допомогти Миколаєву, тобто були координати людей, були координати Де можна допомогу отримати, куди її можна привезти. Також були запити від територіальної оборони, Збройних сил України для того, що їм потрібно те чи інше снаряддя, там, як амуніція і так далі. Тобто завдяки тим знайомствам, які були довоєнні, вдалося скоординувати ці зусилля.
Студентка Вікторія почала волонтерити на початку березня. Дівчина розповідає, не могла довго залишатися осторонь подій, які відбувалися у рідному місті та Україні. Сьогодні вона формує і видає гуманітарну допомогу.
Я керівник складу, я відповідаю за те, щоб були зібрані пайки, надходила гуманітарна допомога, вона роздавалася людям своєчасно та е, як потрібно. Абсолютно всі люди, інваліди, пенсіонери, безробітні, просто молоді люди, яким потрібна допомога. Навіть ті, хто має роботу, також можуть до нас звернутися.
Допомагати тим, хто цього потребує, в найскладніші дні протистояння з ворогом – це обов'язок кожного свідомого громадянина, вважає Раміль Агабеков. За майже шість місяців війни об'єм його волонтерської роботи став чималим – від доставки питної води миколаївцям до забезпечення військових необхідним обладнанням.
Ми привезли більше десяти фур гуманітарної допомоги в Миколаїв, привезли кислородну станцію велику в наше місто та нашу область разом з облздравом. Також ми працюємо над тим, що вся моя команда зараз займається роздачею гуманітарної допомоги по місту Миколаєві. Також допомагаємо нашим військовим. Одним там хлопцям ми купили автомобіль, подарували. Також ми працюємо над тим, щоб в них по їх потребам було все, що їм потрібно.
Допомога військовим нині є одним з провідних напрямів роботи волонтерів. Щоб бити ворога якомога точніше та ефективніше, українським захисникам треба якісна амуніція. Волонтер Максим Колєсніков визнає, військове обладнання дороге, однак вкрай потрібне.
Дуже багато моїх знайомих вже і в Т Р О, і у В С У, і, ну, їм, я розумію, що їм потрібна допомога, вони теж пишуть, просять, і, ну, я дуже хочу їм якось допомогти. Потрібно організовувати ці збори, це такий процес довготривалий, це не теж, теж люди скидують гроші, але ж, ну, всі ми розуміємо, що з грошима у всіх зараз біда, і кожен, хто може, хто сто гривень, хто десять, хто двадцять, і отак ми поступово е- збираємо і щось отаке робимо, що закупляємо таку.
Хлопці та дівчата з Миколаєва, які волонтерять щодня, стверджують, готові працювати в тилу стільки, скільки треба, а після перемоги планують долучитися до відбудови міста. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є новин.
Миколаївські поліцейські викрили онлайн-шахрая. двадцятивосьмирічний уродженець Миколаївщини ошукував людей, розповсюджуючи фейкові оголошення про здачу квартир переселенцям та продаж військової амуніції. Після отримання повної передоплати на рахунки підставних осіб аферист зникав. Подробиці далі у сюжеті.
У ході розслідування слідчі та кіберполіцейські встановили, що зловмисник створював фейкові оголошення про здачу помешкання для вимушених переселенців у безпечних областях України та допомогу особам у виїзді за кордон або із зони бойових дій. Також аферист розміщував інформацію про продаж військової амуніції, шоломів, розгрузок, бронежилетів тощо. Постраждалі з різних регіонів країни надсилали гроші на карткові рахунки чоловіка, оформлені на підставних осіб. Після отримання коштів шахрай одразу зникав. Свою діяльність він приховував і постійно змінював місце проживання. На момент вчинення злочинів чоловік вже знаходився у розшуку в Запоріжжі. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що фігурант справи перебуває на Черкащині. За місцем мешкання правоохоронці провели санкціонований обшук та вилучили мобільні телефони з обліковими записами, що підтверджують факти злочинної діяльності афериста, а також банківські карти та сім-картки різних мобільних операторів.
Каюся за те, що на протязі чотирьох місяців вчиняв шахрайські дії, здавав квартири переселенцям. Готов служити народу України за те, що я творив, відшкодую матеріальні збитки.
Під процесуальним керівництвом Первомайської окружної прокуратури слідчі повідомили зловмиснику про підозру за статтями «Шахрайство» і «Крадіжка». Тепер чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для є новин.
Два тижні посиленого контролю. На миколаївські дороги вийшли інспектори патрульної поліції. З чим це пов'язано та кого перевірятимуть, дізнавалася знімальна група телеканалу НІС-ТВ.
Останнім часом спостерігається збільшення транспортних засобів від початку повномасштабної агресії Р Ф проти України, наголосили у патрульній поліції. Відтак водії частіше стали порушувати правила дорожнього руху, а саме керування у стані алкогольного сп'яніння, проїзду на червоний сигнал світлофору тощо. Тому було ухвалено рішення посилити контроль на дорогах.
Протягом двох тижнів інспектори патрульної поліції будуть виставлятися на місцях, там, де найбільші транспортні потоки, будуть контролювати дотримання водіями правил дорожнього руху і вибірково будуть зупиняти, перевіряти на стан алкогольного сп'яніння.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для є новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!